Вітаю на Xbox українською. Нарешті я переміг цю хворобу і готовий робити більше контенту. І розпочну з невеликого відео про релізи Game Pass першої половини жовтня. Приємного перегляду. третього жовтня ми отримали декілька цікавих релізів. По-перше, Gotham Knights на Xbox та П К, яка якраз варта лише того, щоб її спробувати через підписку. Те, що мало стати продовженням культової франшизи Лицаря Готема, але без Бетмена, стало забагованим шматком коду, у якому майже повністю відсутній баланс, варіативність проходження, як це було у трилогії Бетмена, та дуже одноманітні бої. Але хіба все настільки погано? Так, погано. Хоча фанати Всесвіту D C зможуть побачити історію розвитку сім'ї Бетмена без його постійного Альфред те, Альфред інше, з досить посереднім сюжетом, але купою знайомих персонажів, що вже дає грі шанс бути запущеною через Game Pass. От саме завдяки таким релізам я розумію всю важливість Game Pass, бо без нього я б ніколи не запустив цю гру, а я дуже люблю всесвіт D C у його сірих тонах та похмурою атмосферою корупційного бандитського міста, де тільки ти можеш стати надією звичайних людей на щасливе майбутнє. Хоча це D C, тут щасливі фінали – це розкіш. Оберіть свого героя та врятуйте Готем у цьому зруйнованому левелінгом світі. Також ми отримали The Lamplighters League на Xbox та П К, яка запропонує нам пригоду у стилі ікс ком з купою унікальних персонажів зі своїми здібностями та історіями та боями, у яких доведеться не один раз перезавантажуватись, бо ми хочемо, щоб усе було інакше. А оскільки це покрокова стратегія, то зберігатись ви будете досить часто. Багато різноманітних локацій, детективних справ, пройшовши через які ваші герої не тільки стають сильнішими, а й отримують поранення та стрес, які можуть їм нашкодити, тому доведеться слідкувати за усім, що вас оточує. Але гра пропонує не лише гарно знайомі нам прийоми ікс ком, додаючи інтригуючий сюжет, який постійно веде нас від однієї загадки до іншої, щоб врешті-решт зупинити культистів і врятувати людство від кінця світу. Раджу до ознайомлення усім шанувальникам покрокових стратегій і просто шанувальникам пригод у дусі Індіани Джонса. четвертого жовтня ми отримали Warhammer сорок тисяч Darktide на Xbox. Багатокористувацький екшн-шутер від першої особи у космічному світі Warhammer. Гра вийшла раніше на П К та вже встигла не дуже гарно стартувати, показавши, що одноманітні завдання – це проблема, з якою потрібно боротися. Тому дуже добре, що одразу із релізом додав додатковий контент, щоб додати більше різноманітних завдань, сюжету та навичок персонажів. Якщо вам сподобалась серія ігор Warhammer Vermintide, то Darktide вам також зайде на декілька вечорів, щоб просто побачити усе те, що може запропонувати гра. А якщо вам подобається світ сорок тисяч, то тим паче раджу до ознайомлення. Імператор був би задоволений місцевим антуражем та кількістю вбитих вами демонів, нечисті та єретиків.
десятого жовтня ми очікуємо один із найочікуваніших гоночних симуляторів цього року – Forza Motorsport на Xbox та П К. Що вам варто знати про цю гру? Вона недороблена, але будуть постійні оновлення і контент додаватимуть поступово. Хоча на релізі нас одразу очікує більше п'ятисот реалістичних гоночних авто, двадцять всесвітньо відомих трас, реалістичні погодні умови, які впливають на заїзд, модернізація свого авто, багатокористувацький режим і авжеж режим кар'єри. Графіка у грі – це насолода для очей, а керування авто, напевно, одне з найкращих у серії ігор Forza. Тому сто відсотків раджу гру усім шанувальникам гоночних симуляторів. А якщо для вас і так багато релізів, що ви не зможете знайти час на Forza Motorsport, то я підготую огляд на гру після проходження кар'єри. Можливо, зможу допомогти комусь зробити вибір, хто знає. дванадцятого жовтня нас очікує From Space на Xbox та П К. Динамічний екшн-шутер закріплено над головою камерою, яка нагадує нам мобільні шутери у мультяшному стилі. Відправляйтеся на порятунок світу від інопланетних загарбників самому чи у компанії друзів. Якщо є декілька вільних годин, щоб просто полежати на дивані і пограти у щось, де не потрібно слідкувати за сюжетом, чи просто хочеться відпочити від усього, то ця гра допоможе розслабитись, але чогось більшого гра запропонувати а-а не зможе. сімнадцятого жовтня вийде гра, яку я дуже давно чекаю у Game Pass – Like a Dragon Ishin на Xbox та П К. Це альтернативна історія Кір'ю, якби основні події відбувалися у Кіото тисяча вісімсот шістдесятих років. Нас очікують пригоди, які запам'ятовуються надовго з декількома унікальними і цікавими бойовими стилями для боїв з самураями, ніндзя, гейшами та тиграми. Історія сповнена кумедних побічних завдань, харизматичних героїв і, найголовніше, епічних боїв з босами та багато, ну дуже багато пафосу, щоб рівень офігенності гри просто зашкалював. Хоча кого я обманюю, як фанат серії ігор Якудза, я очікую більше пісень в караоке, багато божевільних завдань від оточуючих і, звичайно, самурайський сеттинг, якого не те що багато на просторах Xbox. Можу радити гру усім без винятку, бо не полюбити цю серію ігор, навіть просто пройшовши основну сюжетну кампанію, а так ви навіть п'ятдесят відсотків гри не побачите, це нереально. От кожного разу, коли у підписку додають круті ігри, за традицією і видаляють круті ігри. Як добре, що цього разу зробили виключення. Залишать підписку п'ятнадцятого жовтня наступні проекти. Евіль грав в мафію з друзями на консолях Xbox у фентезійному сеттингу. Якщо не грали, то нічого не втратили. Overwhelm я навіть коментувати не буду, ніколи не зрозумію, нащо нам ігри, після яких болять очі.
Shenzhen I O – симулятор другої роботи, тому як добре, що він зникає. The Legend of Tiandin – непоганий мальовничий платформер у дусі Індіани Джонса, який ви встигнете пройти, якщо полюбляєте цікаві та красиві пригоди з елементами платформінгу. Trek to Yomi – коротка, але дуже крута гра про самурая, який втратив усе. Раджу до ознайомлення, бо сам не очікував, що така коротка гра може так зацікавити, що я її пройшов за один день. Та Turnip Boy Commits Tax Evasion – гра про ріпку бунтаря, яку зробили ворогом спільноти. Олдскульна гра про героя, який має виплатити борг, вбивши багато монстрів. Я не зацінив гру, але можливо вам таке подобається. Ну що, з поверненням мене, а вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. До зустрічі у новому відео та на каналі Xbox українською.